Наші найбільш вдалі рішення в бізнесі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перше, це те, що ми швидко адаптувалися в кризових ситуаціях. А повірте, таких у нас було чимало. Наприклад, як от втрата обладнання через несправність, різкі зміни в команді. І із недавнього це під час тотального блекауту ми втратили наш генератор. Але дуже швидко прийняли рішення про те, щоб докупити додаткові акумулятори, тобто вкласти гроші, знайти людей, це все підключити і забезпечити максимально салон, щоб у нас було безперервне живлення електроенергією. Друге, це інвестиції в команду. У цьому році наші дівчата дуже багато навчалися по різних напрямках, і по напрямку тіла, колористики, реконструкції, трихології. І це завжди правильне рішення для будь-якого бізнесу, тому що ви маєте довготривалі круті результати, і в тому числі фінансові. Третє, ми впроваджували нові категорії послуг, робили це дуже швидко, і паралельно з цим ми тестували нову нашу авторську маркетингову стратегію, яка полягає у такому абсолютно вірусному просуванні однієї єдиної послуги. І це дало нам шалений буст. Тож, підприємці, це те, що спрацювало у нас у цьому році, але ви можете забирати ці інструменти в двадцять шостий і наступні роки, тому що це те, що буде завжди працювати для вашого бізнесу в плюс.